Троє мирних жителів загинули від рук російських терористів. Ще 14 дістали поранення. Так минула доба на Донеччині, зазначили в обласній військовій адміністрації. На ранок загарбники завдали удару по Ласточкиному Очеретинської громади. А вночі окупанти нанесли удар по Авдіївці. 3 ракети влучили у промислове підприємство, одна у житловий квартал. Протягом дня під обстріл потрапило Курахове, пошкоджений парк і будинок. У Костянтинівці 2 людини загинули, 7 поранені. У місті значні руйнування. Є жертва у Бахмуті. У Соледарській громаді поранена 1 людина, у Никифоровці понівечені 11 будинків. Терор цивільних на Херсонщині. Одна людина загинула, ще 6 постраждали. Росіяни 93 рази вдарили по регіону минулої доби. Нападники випустили понад 400 снарядів із важкої артилерії та градів, повідомив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Херсон обстріляли 4 рази. Боєприпаси влучили у житлові квартали, приватні та багатоквартирні будинки. Одна людина загинула, ще 4 поранені. Росіяни вдарили по Зноб-Новгородській громаді минулої доби. Загалом нападники не полишали в спокою 6 громад Сумщини. Там зафіксували 94 ворожих влучання, повідомили в обласній військовій адміністрації. Переважно всюди пошкоджені житлові будинки, зокрема в Есманській, Середино-Будській і Шалигінській громадах. Крім того, понівечені гаражі і нежитлові будівлі. Під прицілом опинились також Білопільська і Краснопільська громади. Там обійшлося без жертв. Ворог продовжує обстрілювати прикордонні населені пункти Харківщини. Минулої доби під вогнем були, зокрема, Вовчанськ, Куп'янськ, Дворічна, Стрілеча та Крохмальне. Із села Гряниківка вивезли 2 цивільних – 41-річну жінку та 51-річного чоловіка госпіталізували. Напередодні вони дістали осколкові поранення. Медики оцінюють їхній стан як середньої тяжкості, повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. У Вовчанську пошкоджені 4 приватних будинки та будівля пожежно-рятувальної частини ДСНС. Знищені 2 автомобілі рятувальників.